Доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами розклад на Запоріжжя. З першого по сьоме травня роблю. З першого по сьоме травня на Запоріжжя. Запоріжжя ніхто не здасть. Оті всі розмови, які ведуться, я вам скільки раз повторю, у Запоріжжя ніхто не здасть. Все. Не займайтеся фігньою. Не розносьте заразу. Так. Запоріжжя. Чи будуть, чи будуть обстріли? Давайте подивимось. Будуть обстріли. Будуть обстріли, будуть. Обстріли будуть. Якісь будуть якісь такі ситуації з приводу влади в Запоріжжі. Щось там буде, якась така ситуація не дуже хороша з приводу грошей. І буде зміна якогось керівника в Запорізькій області. Знаєте, як був один, вже все, іссяк, буде інший. Чи будуть попадання? Там будуть попадання, да. Що будуть бомбити найбільше? Дивіться, будуть бомбити жил- жилі приміщення. Ну, багатоповерхівки, от жилі. Оце будуть бомбити в Запоріжжі. Тому Запоріжжю бути максимально обережними. Зараз ще раз подивимося на інших. Ой, прям перекинулося. Запоріжжя бути максимально обережними. От максимально. Слухайте, ситуація по Запоріжжю буде така. Вона буде коливаюча. Час від часу буде прям зовсім погано, більш-менш час нормально. Потім знов погано. Далі, що я хочу сказати по Запоріжжю? Будь ласка, не треба влаштовувати якихось максимальних там, не знаю, не дай Боже, гулянь або ще щось. Скупчення людей не треба. От прям, бачите, не треба, карти говорять, не треба скупчуватись, там якісь концерти або ще щось. Які концерти, альо? У нас тут тільки Умань пере, переплакали. От зараз буде Запоріжжя, розумієте? Ну, навіщо? Не здумайте. Максимально бути обережними. Ніяких, ну, карти дуже... Буде летіти, буде летіти і будуть смерті. Будь ласка, давайте без, без оцих всіх моментів, тому що чим більше це буде, тим більше буде жертв.
Ворогу треба найбільше жертв. Більше, більше і більше. Тому обережненько. Все, що я можу вам сказати. Е, Дякую вам дуже. Не забуваємо підписуватися, не забуваємо ставити вподобайку і всього вам найкращого. Дякую, тримайтеся.